Друзі, хочу трішечки поговорити про Металіку. Металіку вчора вже почала відправляти, і що я хочу сказати. Друзі, всім, кому я відправила Металіку, поливайте Металіку дуже-дуже обережно. Зараз я всю Металіку свою перенесла під накриття. По тій причині, що у нас вже другий день іде дощ, вчора з вечора просто лило, а сьогодні зранку я перенесла їх під навіс по тій причині, що ну, є велика вирогідність, що її просто зальє. Тому, коли ви поливаєте свої оці рослинки, які я вам відправила, поливайте дуже обережно. Ви полили її і дайте просохнути ґрунту. Тобто перевіряйте, чи ґрунт просихає всередині, тому що зверху нам може здаватися, що ґрунт сухий, а всередині буде він вологий, ви будете підливати воду. Корінчики дуже-дуже маленькі, молоденькі, і може корінь не справитись з тим об'ємом води і почне гнити. Було таке питання, чим підживлювати таких малюків. Дивіться, зараз на даному етапі дуже важливо наростити кореневу систему. Тому нам потрібні добрива, які стимулюють розвиток кореневої системи. Я роблю таку суміш. Я беру плантафол десять п'ятдесят чотири десять, беру також я бурштинову кислоту і цією такою сумішю, можна сказати, я оприскую по листу, саме по листу. По тій причині, що поливаю я їх дуже обережно. Зараз вони в мене дуже-дуже вологі, не по тій причині, що я їх полила. Їх залив дощ, зараз вони в мене стоять, просихають. Коли ви поливаєте, ви поливаєте дуже обережно і підживлюєте по листу на даному етапі, поки корінчики не наростуть гарно, полив має бути дуже обмежений. І ми нарощуємо зараз кореневу систему для цих рослинок. Тримаю причину, по якій я не відправляла вам касетну розсаду і не відправляла вам саджанці, які щойно були пересаджені. Для мене було дуже важливо переконатися, що всі рослинки, які я вам відправлю, вони будуть у вас в гарному стані. Дивіться, на всю касету може потрапити один або два саджанця саме слабих, але якщо я вам зразу відправлю касетну розсаду або щойно пересаджену рослинку, то цей саджанець міг би потрапити саме до вас. Для мене важливо не просто вам відправити рослину, продати. Для мене важливо, щоб ця рослина у вас була в гарному стані. Для мене дуже важливо, щоб ви змогли її виростити і побачити в подальшому цвітіння. Тому вже зараз, коли я переконалась, що рослинки себе гарно почувають, що вони почали нарощувати і зелену масу, і почали нарощувати корінчики, І зараз я зі спокійною душею відправляю вам ці краси. А ще просили показати, як зараз виглядає Металіка з паспортом. А ось так вона виглядає, вона гарно пішла рости, в неї і верх росте, і коренева система росте. І просили показати поруч її з маленьким саджанцем Металіки. Ще раз повторюсь, я по листу робити якісь висновки і якось порівнювати більше не буду, по тій причині, що був Midnight Pearl, і там можуть бути сюрпризи які завгодно. Але якщо для вас важливо, ви хочете подивитись, без проблем я можу показати. Ось так виглядає Металіка, яка у нас в півлітровому горщичку. Ось показує листочок. Ось так виглядає Металіка в півлітровому горщичку. Ось так виглядає Металіка, яка з паспортом. Ось так вони виглядають. Ось так вони поруч.